Так, друзі, привітульки. Давайте подивимося. Є між Кахов, між Каховкою і Новою Каховкою невеличке село, а може і величке, не знаю, Мала Каховка. Воно Каховського району, да, лівобережна Херсонщина, скажімо так. Давайте подивимося. Воно з перших днів в окупації, і отже, як буде происходити деокупація і чи не чекає участь Херсона. Та як буде происходити деокупація? Я хочу взяти нові карти, побачу, як вони будуть реагувати на таку ситуацію. Як буде происходити деокупація? Непонятно. Тобто люди дуже довго будуть чекати і непонятно, тобто щось буде робитися, але робитися, дивіться, деокупації такої не буде. Скажу вам як. Ось є карта суда, да, повернення. Тобто буде робитись якась робота по поверненню, але повернення вже буде таке враження, що воно буде не бойовим путем. Тобто робота буде вестися, вона буде непомітна, буде дуже це важко зрозуміти, як це так, але я не бачу наступальних дій, а я бачу, а ось є щось таке, да. Даже таке враження, що все-таки ворог, ворога змусять якимись бумагами, да, чи договоренностями, чи що, ну давайте подивимося по-іншому, від, ну, віддати ці території. Тобто не, не це, а віддати. От, може, давайте по-іншому подивимося. Ну, то, що возвращення буде, то буде. Там однозначно є це возвращення в Україну, тобто це не буде. Але давайте так, що будуть робити окупанти стосовно села? От при деокупації. Вони виїжджають, тобто вони десь, но виїжджають після того, як щось попалять. Виїжджають, все-таки є, не, ну, тобто є, уходять, вони відступають. І їм дає приказ їхній імператор, ось їм дає приказ їхній імператор. Оглашає оце все, да? Вони відступлять. Вони відступлять, але така ситуація інтересна, що буде от, от, от все-таки бумага, документ якийсь буде на це підписаний, або будуть ждати підписання цього, этого. Немає. І немає, що тут вони зруйнують все. Так, що будуть робити Україна, З С У, Україна, що буде робити стосовно, будуть очікувати якихось дій на вищому рівні від імператорів. Будуть, а, а війська будуть е, стріляти по окупантам, іменно по окупантам вибивати їх.
Хе, колаборантам прилетить в хату. Так, далі ще що буде? Будуть вестись перемовини на високому рівні вже. От. Ви знаєте, таке враження, що, таке враження, що ті відійдуть і ці ще не зайдуть. Отак якось воно буде. Тобто, все, самі війська. От, потім уже зайдуть сюди, пізніше е, розміновувати. От іменно по цьому, по цьому населеному пункті немає, щоб, е, щоб зайшли, прям ось о, заїхали, да, чи ще щось таке, немає. Так, чи не спіткає доля, е, як, в- чи не буде от обстрілювати цю Малокаховку, як в Ри- ну, як Херсон, Херсон? Чи будуть? А, даже так, давайте скажемо, що буде селом після того, як орки виступлять, да, і це буде Україна, там, скажімо так. А ви знаєте, що вони ще будуть, має, вони якось так відійдуть, потім повернуться, щось от таке, будуть намагатися повертатися або мати надію повертатися, да? От. Ще що, приїдуть, потім вони відійдуть знову, ну, окончательно, і приїдуть наші спеціалісти розміновувати щось. Розміновувати. Там буде дуже багато зрадників, предателей і проросійських е, пах- прихлібателей. Ні, не буде, е, як, як з Херсоном. Не буде. Там буде заміноване, оце буде. Оце буде. От. Ні, не буде, як з- не переживайте. Не буде все як з Херсоном. Єдине, що буде замінування, да, там будуть розміновувати. Е, ну, давайте я ще таке, я знаю, що в таро таке питати нельзя, а я спитаю не в таро попробую. Може так, бо я теж розумію, що вам дуже хочеться знати, коли це буде. Поки добереся до цих карт. Так, ну давайте попробуємо. Сьогодні у нас серпень, да? Так, давайте попробуємо. Що будете ви? Серпень. Давайте так, до кінця осені, чи буде з- е, українська вже е, звільнена від окупантів, чи, чи, скажімо так, чи повернеться в Україну до кінця осені е, мало, м, як правильно ви називаєтесь, господі? Малокаховка, село Малокаховка. Так кинула блокнот. До кінця осені, чи буде вже в составі України село Малокаховка? Чи буде? Да, ось о, якісь розговори, вже будуть якісь іти переговори, вже це не буде, от чогось будуть іти розговори, видно, вже посадять за стіл переговорів, там будуть якісь требування, якісь бумаги, ся- будуть сідати не один раз, будуть сідати е, кілька разів, і все не буде, і те не так, і те не так, будуть вестися з- м- мови за території, да, і за гроші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, шістнадцять, сімнадцять. До кінця осені Мала Каховка буде в составі України. Так в мене випадає. А що я? А що я? Така, а що я, а що я? Я нічого. Ні, ну ви спитали, я сказала. Я ж не кажу, що я істина в останній інстанції. Як то кажуть, да, щось, да, щось, щось сходиться, щось не сходиться, щось іноді, е, іноді е, до кінця осені. Треба було год сказати. Блядь, я год не сказала. Ну, я взагалі думала двадцять третій. Буду надіятися, двадцять третій. Не сказала, другий раз на цих картах передивлятись нельзя. Так, хорошо, добре. Я думала до кінця цієї осені, отак от скажу. От, в мене в голові було, поэтому я думаю, що там все правильно відповіли. Тому, друзі, чекайте, готуйтесь. Ну і, як то кажуть, тримайтесь. Все, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, ставлять мені подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.